В огляді колонії Макса Кідрука я казав, що це найкраща українська тверда наукова фантастика, але також я завжди тримав в голові книжку українського письменника, журналіста, а зараз військового Ілларіона Павлюка «Танець недоумка» від видавництва «Старого Лева». Це також найкраща фантастика від українського автора, але вже космічна, пригодницька та з, та з домішками трилеру, горору та інших піджанрів. Спочатку мене привабила яскрава фактурна обкладинка, потім опис та приналежність до жанру наукова фантастика. Далі побачив гарні відгуки, що перемежували з одами про неймовірний талант письменника. Тож я давно прочитав цю книжку і тепер, так тільки тепер, ділюся враженнями, хоч і з запізненням. Проте це саме та книжка, про яку варто говорити завжди і навіть зараз, через п'ять чи чотири роки після її виходу. Отже, Ілларіон Павлюк, «Танець недоумка». Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайку, пишіть розгорнуті коментарі, підписуйтесь і не забувайте підтримувати канал фінансово. Усі посилання в описі. Ну а ми починаємо. Отже, кінець двадцять другого століття. Київ, Україна. Військовий біолог Гілель Гіршевич давно не може знайти роботу. Колись він служив на планеті Проксима, має досвід виключно з військовими та знання. Але на Землі саме це заважає його потенційним роботодавцям. Ситуація не з найкращих, бо вдома чекають дружина Віра та чотирнадцятирічна донька Ельза, а їх треба забезпечувати. А ще герою виповнилося тридцять п'ять років, і з ймовірністю п'ятдесят відсотків скоро йому загрожує спадкова хвороба – мутація аномальних білків. Якщо Гілелю не пощастить, то поступово вона почне впливати на його мозок, а згодом буквально зробить його недоумком. Коли відчай майже охоплює героя, йому дзвонять з корпусу конкістадорів, найбільшої у світі приватної компанії. Їм саме потрібен військовий біолог з досвідом, бо вони хочуть колонізувати планету Іщель в іншій галактиці. Платять дуже добре, але треба брати з собою родину, бо космічний стрибок корабля для екіпажу майже непомітний, а от на Землі пройде майже двадцять років. Але хвилюватися це не треба. Місія належить до найбезпечнішої категорії, а її мета суто наукова. Ну що може піти не так? Як бачимо, зачин книжки чудовий та відразу спонукає дізнатися, що буде далі. Та й сама вона написана кінематографічно. Якщо порівнювати з, з відомими фантастичними фільмами та франшизами, то «Танець недоумка» – це поєднання чужого, зоряного десанту, е- Соляріса, Пандорума, фільмів Девіда Кроненберга та бозна чого ще. Якщо брати ігри, то першою спадає на думку Dead Space з додаванням психологічного трилеру. Попри вагомі шістсот вісімдесят сторінок, танець недоумка читається швидко та захопливо. Усе завдяки чудово написаному, насиченому пригодами та несподіваними сюжетними поворотами тексту, завдяки видовищності подій та добре прописаному конфлікту. Роман приваблює читача психологічними елементами, саспенсом, кліфхенгерами, бойовиком та навіть горором. Але це завжди наукова фантастика, хоч і обернута іншими піджанрами. Таємниці Іщель, її чудернацькі гриби, рослини та мутації мають наукову основу, про що згадує сам автор в післямові. Танець недоумка чудово порається із класичними, а від цього майже набридлими темами першого контакту, колонізації, небезпечної планети, гуманізацію військових операцій, протистоянням свій-чужий тощо. Але все це відступає на другий план, бо головна особливість роману – психологічна неврівноваженість головного героя. Його страхи за свій розум, подвійні стандарти, боягузтво, егоїзм та майже безумна любов до доньки. Гіль не типовий протагоніст, він часто бісить, обурює та дивує вчинками, але в його діях завжди є логіка. Просто вона в героя своя, заснована на вище згаданих недоліках та можливій спадковій хворобі. Гілель відносно швидко забуває про набридлу дружину, захоплюється новою небезпечною та розумною жінкою та не надто звертає увагу на доньку. З появою проблем та небезпеки для життя своєї родини герой майже не змінює своє до них ставлення і тільки коли втрачає, розуміє, страждає і погано себе почуває морально. Але також він швидко забуває та перемикається на нове захоплення, проблему, перепону. Головний герой танцю недоумка – реальний недоумок та емоційно нестабільна особистість. Це не антигерой чи класичний злодій. Гілель просто схожий на нас, звичайних людей-читачів. І це йому пробачити найважче. На мою думку, персонажі в книжках повинні бути кращими, повинні вміти більше, робити правильний вибір, думати та зважувати, бути сміливими та мати принципи, яких ніколи не зрадять. Ну, так хотілося би, але так буває не завжди. І танець недоумка не виключення. Але все це не про Гілеля Гіршевича, як ви вже зрозуміли. Танець недоумка має відносно щасливий фінал. З одного боку, можна сприйняти це за дивну примху автора, бо в романі багато смертей, жахів, небезпеки, а в кінці все більш-менш нормально. Герой навіть щасливий, звичайно, відносно всього, що трапилося. З іншого боку, можливо, це виклик автора читачам.
Чи не пропустили вони, чи герої якоїсь дрібниці? Чи не приспав ворог їхню увагу, щоб вдарити знову? Чи все насправді так добре, як написано? Чи це примара, самообман? Можливо, танець недоумка починається вже в нашій голові, в голові читачів. Отже, «Танець недоумка» – чудовий роман для екранізації. Він дуже кінематографічний і за-, запам'ятовується і тримається в голові ну дуже довго. Він круто написаний, тут є цікаве науково-фантастичне припущення, загадки і тайни, конфлікти та їх незвичне розв'язання, майстерно закручений сюжет та саспенс, елементи горору та вагома частка психологічного трилеру. Роман обов'язковий для прочитання усім поціновувачам наукової фантастики, космоопери, космічної фантастики тощо. Він також сподобається фанатам пригодницької літератури, бойовиків та психологічних трилерів. З початку виходу романа пройшло вже п'ять років, так, якщо я не помиляюся, і він до сих пір популярний і актуальний. Я бачив багато прем'єр, багато е, прем'єр, а зустрічі автора з читачами, де його буквально е, обступають фанати, це реально фанати, е, просять автографи і спілкуються про його книжку. Е, мені здається, все це так до сих пір тримається, а популярність автора і книжки, тому що це дійсно цікава книжка, і тим паче для української, сучасної української літератури і для української сучасної фантастики. Якщо колонія Макса Кітрука бере своєю, це своєю науковістю, оцею своєю аскетичністю і, і водночас деталізацією в описах, то танець недоумка бере оце своє, по-перше, космічним настроєм оцим своїм, і, по-друге, оцею своєю українською, українською психологічністю, оцим українським стражданням, який автор якби проніс е, в наше майбутнє, в умовне, в космос, на іншу планету, додав е, якихось саспенсів, горорів і створив оцей от роман «Танець недоумка». Саме тому, на мою думку, він до сих пір популярний і він буде ще популярний досить багато часу, поки, я сподіваюся, на нашому ринку з'являться інші, не менш круті книжки. Я сподіваюся, і від пана Ілларіона Павлюка, і від інших наших молодих українських авторів. Ну, а ви не забувайте, що з вами був Pavlo Fantastenko. Це був огляд Ілларіона Павлюка «Танець недоумка». Не забувайте підписуватися, ставте подобайки, пишіть розгорнуті коментарі, підтримуйте канал матеріально, а ми з вами побачимося вже в наступному відео буквально за мить. Бувайте!